Давайте подивимося ось це все, що Пригожин робить. Чи він готується йти в президенти Росії? Чи має намір балотуватися в президенти Росії? Чи хоче Пригожин балотуватися в президенти Росії? Чи хоче Пригожин балотуватися в президенти Росії? Справедливість. Хоче вже якось по документах, щоб в нього все добре було. Я не той Пригожин, що був. Поки що ось він вкладає ресурс, гроші в ось це те, що по повітрю, те, що через інтернет, те, що слово швидко-швидко, ось те, що несеться, вкладає кошти в свою пропаганду. Ось так я можу сказати, хоча навіть це не пропаганда, а інформаційна кампанія. Ось зараз він це робить, але поки що він в роздумах. Що він буде надалі робити? Може, взагалі йому треба буде тікати, а ніякі там не президенти балотуватись. Ось він в роздумах, як домовитись. Бачите, дублюється. Колода говорить, із розклада в розклад перетікають карти, він обдумує план, як же домовитись, як піти на переговори, як зробити так, щоб і себе не обідіть, так кажучи, і перед Заходом таким дипломатом-переговорщиком виступити. Можливо, він кудись навіть і їздив, бо колісниця випадає, і про щось домовлявся. І це може, в принципі, дивіться, сонце, закохані, говорити за те, що переговори ці йдуть в нього таки досить успішно.